Е, Всім доброго дня, Олена Єскіна, е, депутат Київради.
Інна, ти за нас не забыла?
Ну, перш за все, е, хочу вам подякувати за вашу активну громадянську позицію, тому що те, що ми бачимо в Києві, це не підлягає жодної критики. У нас, у нашій територіальній громаді відчужують і е, зелені зони, і історика пам'ятки історичні.
Людина теж не хоче територіальну громаду Києва, е, Ки- району. Вона хоче Києва, а Київ – це контроль всіх, всього майна по всьому Києву.
І лише наша солідарність може врятувати наше місто. Ми повинні об'єднувати всі групи.
Да. Как Конституция требует.
Я є, зокрема, членом Координаційної ради об'єднання громадських організацій «Київське віче», куди входить п'ятдесят шість громадських
Конституция требует. В каждом районе должна быть своя громада.
У вас еще ничего здесь, у нас в тридцать седьмом доме, вот это как дом, так вот все сюда, и под самые окна.
організацій і протестних груп киян. Вчора, до речі, ми проводили нараду протестних груп по забудовах. Ось я, Іра, я не пам'ятаю, чи були представники Малишка вчора на нашій нараді?
Вряд ли.
Не було, на жаль, так? Але ми запрошували.
Як? А місь...
Ж...
е, депутат наш не приходив или мост?
Как это? Кого конкретно?
Ні, ні, там у нас була нарада протестних груп стосовно тих гарячих точок в Києві,
Это за нас говорят, да? Это за нас говорят там.
А кого запрошувала сама?
які, ну, Жмачен, Жмаченка були, так?
Ми потім її спитаємо.
Ми були, були.
Так.
Запис є, а потім ми
Але, але наша сила в єдності і в солідарності.
А как вы относитесь к территориальной громаде?
Тому
Как вы относитесь к созданию территориальной громады?
Ну, это понятно.
Районов.
я є членом територіальної громади.
Районов.
А в районах як...
Э, Вы не можете быть ее членом, она еще не создана.
Ну, в мене у Київського віча, Київське віче а, підтримує а, передачу,
Созданы только инициативные группы.
Что же она не создана, когда мы есть члены?
децентралізацію влади і а, передачу, передачу всіх владних повноважень донизу, але
Нет, я к вам... Вы...
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
що стосовно устрою в нас
Депутат.
Да?
аналогічна, але відмінна від а, Київського віча.
У нас это у
Давайте, давайте я не буду...
Давай, так нет, так вы не ответили на, на, на вопрос.
А какого она района депутат?
А, давайте, ну ви мене перебили,
Ответьте на вопрос. Как вы относитесь?
А?
по-перше.
Міськрада.
Я, ну и что?
Давайте, давайте я закінчу і скажу людям те, що я збиралася сказати, а потім, а потім ми з вами поспілкуємося.
Короче, вы, вы,
Якщо ви хочете зі мною публічну дискусію,
она не отвечает на вопрос.
Знаете,
публічні дебати, будь ласка, не перебивайте мене, і потім ми з вами, я з задоволенням з вами поспілкуюся на всі теми, які вас цікавлять. Тому е, до мене також звернулася протестна група з Малишка. Я зі свого боку вже спрямувала ряд звернень до прокуратури, до відповідних інстанцій для того, щоб розібратися в ситуації, тому
Знак?
ви звертались до Кличка?
що я особисто не вивчала е, це питання в юридичній площині.
Помогло? Ходіть і далі. Ходіть до неї, ходіть.
Але, але знаю, що тут е, є зелена зона і вона повинна бути.
Мене ж зло бере.
Які там є нюанси, е, я вивчу і можете на мою підтримку розраховувати.
А тебе что-то что-то нам почитать, подожди.
Прямо и, и
Я з вами, якщо потрібно, на барикадах, якщо потрібно, кличте, будемо об'єднувати зусилля і разом з вами виборювати те, те, що нам належить.
Леночка, давайте по Конституции решать вопрос. Все, на парке Малышка хватит доить людей.
Отстаивайте Конституцию, пожалуйста. И под акции не надо звать вот эти все. И тогда все будут решаться вопросы. А двойные игры нам играть здесь не надо. Ходить организовывать рады без территориальных громад — это преступление, Лена.
Все, все належить.
Вы слышите меня?
Я, що я хочу?
Вы знаете, вы знаете, есть, есть два мнения, и я
Я все понимаю.
Територіальна громада,
скажу, что две группы, которые, которые хотят э, прийти к одной цели.
кияни повинні бути власником.
Для того, чтобы здесь был зеленый, зеленый, зеленая зона, правда?
Вот это.
И поэтому Инна Плотникова идет своей дорогой к цели, а у нас есть решение, то, которое мы
Оце вам позвать.
Мы пойдем параллельными дорогами.
начали, начали делать и будем идти параллельно.
Вот это два объявления
Параллельными дорогами.
И самое главное, чтобы от этих двух групп был результат для э, жителей этого микрорайона и вообще было решение для всего города.
дадите в домовой комитет и повесите на, на досках объявлений. Развесить, сделайте ксерокс и повесите на всех въездах.
Потому что, потому что обвинять сейчас друг друга в том, в том, что кто-то делает правильно, а кто-то нет, это, я считаю, не конструктив. А есть, есть пути решения, значит, мы идем выбранным, выбранной дорогой. И поэтому инициативная группа, которая собирала эти подписи, мы сегодня же э, продолжим наше э, движение и будем заходить в кабинеты, но уже с другими полномочиями.
А она может за тридцать седьмой дом что-нибудь сказать, Инна?
Потому что мы говорим о том, что сегодня, сегодня от нас зависит очень много. Если придет, как и в прошлый раз, шесть-десять человек, ничего не будет, ничего не поменяется.
У нас все поболели, воспалили.
Да если по Конституции, так и три человека заходят и решают вопросы.
А по Конституции, а по Конституции мы, мы будем двигаться, если мы увидим, мы увидим, что у нас есть адекватная власть.
А людей на войну звать не надо.
Ну,
<laughs> Ой, блин, ну слов.
То бишь люди, люди должны понять, нет, люди должны понять, что от них все зависит.
Вот она. Вот она. Адекватная власть. И люди. И люди.
Шановні, я пропоную взагалі не сваритися, у нас всіх одна мета. Кожен робить те, що може. Можемо об'єднуватися, якщо в нас співпадають думки, бачення того, але головне не заважати один одному. Давайте співпрацювати і в жодному разі не сваритися. Наша сварка тільки на руку тим, хто хоче тут забудувати.
золотые слова. Іра, завершуй, бо ми померзли.
Давайте всі, хто може, всі, хто хоче, обміняємось телефонами. Просто йти до своєї мети, не заважаючи один одному, а тільки допомагаючи.
Ага, все, спочатку збирають телефони, а потім активістів відстрілюють по повній програмі.
Всім дуже-дуже дякую.
Я це все проходила.
Хто готовий, давайте обмінюватись телефонами.
Ну,
Будь ласка, е, все вже?
Я повністю згодна, і наша мета – повернути Київ
А.
Скажи за тридцать седьмой дом,
киянам.
Ага.
Инна.
І головне – солідарність і об'єднання наших
Уже таке було, гасло вже таке було.
Сегодня?
зусиль в цьому напрямку.
Да я не про вас, он, я слухаю теж.
Якщо, якщо будемо сваритися, розділятися на групи, то це те, що потрібно е, будівельній мафії.
про це мова не йде. Мова йде про різні способи, доби... але ціль у нас одна.
Значить, послухайте, будь ласка, якщо є, е, я вам покажу приклади, де перемогли. Кому цікаво, де по цьому механізму перемогли.
Что
Е, Треба е, разом, е, разом ввести негайно конституцію,
Надо ж как-то наоборот сближаться, а кто-то один тянет в
Ми зближені,
конституцію прямої дії, тобто створити,
одну сторону, другой в другую.
все зближені. У нас мета одна,
зафіксувати е, всю нерухомість
Три эскадрона: лебеди, раки и
а
За
щуки.
згідно
людьми.
Все, потянулись.
реєстрів власності. І тоді ми зможемо зупинити е, все це свавілля. Тому ми запуск... зговорили, а тепер ми запускаємо цей е, проект. Не проект, а разом з вами ми будемо фіксувати все наше майно. І таким чином ми зупинимо це свавілля.
це було б гарно.
Дякую.
Да.